У липні Всесвітня Адвентистська церква провела сесію Генеральної конференції свого найвищого управлінського центру. В ювілейному шістдесятому з'їзді, який відбувся у США, брали участь дві з половиною тисячі делегатів з усього світу і до шістдесяти тисяч гостей. За результатами сесії Адвентистську церкву в Євроазійському регіоні очолив Михайло Камінський.
Генеральная конференция – это прежде всего благодарность Богу за успех, который мы видим. Мы все-таки связываем второе пришествие Иисуса Христа с свидетельством о Боге, об Иисусе всему а, миру. Когда мы приезжаем на Генеральную конференцию, мы как бы подтверждаем вот эту веру. Мы знаем, что это скоро произойдет, потому что так мало белых пятен на земле еще осталось. Это первое и самое главное, ради чего проходят подобные съезды. Сейчас здесь присутствуют представители из ста девяноста стран мира, где церковь совершает служение. И, наверное, приятно будет услышать нашим телезрителям и слушателям, что а, наша церковь сегодня совершает официально уже служение в двухстах пятнадцати странах мира и двухсот тридцати семи признанных организаций Объединенных а, Наций.
У перші години після свого обрання Михайло Камінський говорить про свої плани як керівника церкви.
Пасторов а, необходимо призывать прежде всего быть евангелистами. И это среди первых и долгосрочных а, наших планов помочь пасторам видеть свое служение сквозь призму великого поручения. Идите и проповедуйте, идите и благовествуйте Евангелие.
Новий керівник не боїться зізнаватись у своїх недоліках.
Я очень нерешительный человек и очень сильно ориентирован на мнение своих коллег. Возможно, это влияние моего прошлого служения, когда меня всегда учили уважать, поддерживать мнение руководителей. И мне нужно будет какое-то время для того, чтобы привыкнуть к тому, что теперь от меня будут ожидать моего мнения по тому или иному вопросу. Я вижу это как а, ну, слабую сторону служения руководителя на любом уровне. Но молюсь о том, чтобы Господь это использовал позитивно Прислушиваясь к другим людям, вырабатывать общие мнения.
Михайло Камінський служить пастором церкви адвентистів сьомого дня з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Він був посвячений на служіння проповідника в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року обіймав посади керівника молодіжного відділу Євроазійського регіону і помічника секретаря церкви на цій території. В наступну п'ятирічку служив виконавчим секретарем Євроазійського регіону. До дві тисячі п'ятнадцятого року очолював там пасторську асоціацію. Його дружина Жанна має музичну освіту. Керувала музичним служінням Євроазійського регіону. Останні п'ять років очолювала дитяче служіння на цій території. У них двоє дітей. Старший син Максим має одинадцятирічний стаж пасторського служіння. За час його роботи в редакції місіонерської газети «Сокритое сокровище» це видання збільшило тираж у десять разів зі ста тисяч до мільйона примірників на місяць. Це найбільший наклад серед протестантської церкви на пострадянському просторі. Був місіонером-добровольцем у Монголії, зараз служить у Москві. З дружиною Оленою має трьох дочок – Дашу, Олену й Настю. Батьки дружини – пасторська сім'я Олександр і Валентина Ковтун. Молодша дочка Михайла і Жанни Камінських Яна закінчила університет, працює в медичній компанії та займається молодіжним служінням.
Мы очень много сеяли через посвященных братьев, сестер на всех территориях. Очень много евангельского семени посеяно. Мы молимся о том, чтобы плод был принесен.
Євроазійський регіон – найбільший територіальний підрозділ Всесвітньої адвентистської церкви. Його утворюють країни колишнього ес ер ес ер без країн Балтії, але з Афганістаном. Водночас Євроазійський регіон є одною з найменш охоплених Євангелієм ділянок світу з малою присутністю адвентистів. Бажаємо новообраному керівнику церкви благословень і мудрості у виконанні служіння на цій території. Нехай через нього якомога більше людей пізнають Бога. Максим Балаклицький, Вісті Надії.
На території Українського адвентистського центру вищої освіти у Бучі відбувся десятий з'їзд церкви адвентистів сьомого дня в Україні. Півтори сотні делегатів, представників усіх громад українських адвентистів та адміністрація церкви в Євроазійському регіоні зібрались у кінці серпня під Києвом, щоб зробити звіт і дослідити шлях, яким йшла церква за останні роки, та спланувати подальшу роботу.
Делегати на з'їзд обираються згідно квоти в кожній конференції через голосування. І таким чином люди, які обираються в конференціях, приїжджають сюди, щоб тут чинити волю Господню, щоб Господь через них міг говорити своє слово.
Ми не змінюємо нашу стратегію, ми не змінюємо наші напрямки руху Ми просто хочемо додати більшого, такого більш поглибленого, можливо, якісного руху нашої церковної організації в майбутньому. Тому, мені здається, цей з'їзд був одним із благословенних Господом, і хочу подякувати всім делегатам, хто був на ньому присутній.
На стан українського адвентизму впливає буремна доля української держави. Мода на європейські цінності проявилась у тому, що церква втратила майже п'яту частину своїх членів. Українці знову віддаляються від організованої релігії. Військовий конфлікт на Донбасі призвів до того, що велика кількість місцевих віруючих залишила регіон, переселившись в інші області України або ж за кордон. Однак спорожніли молитовні приміщення на Донбасі наповнили нові люди, спраглі слухати Слово Боже. Військовий конфлікт спонукав церкву надати ширшу гуманітарну допомогу постраждалим від цього лиха. Така діяльність проходить під егідою програми «Східний Янгол». Головний наслідок минулої п'ятирічки – розвиток церковної інфраструктури. В Українському гуманітарному інституті створено три нові спеціальності. В різних містах середні навчальні заклади отримують державну ліцензію як школи, екстернати, курси і гуртки. Цілорічно приймають пацієнтів десять пансіонатів здорового способу життя. Відкрито центри профілактичної медицини й магазини здорового харчування. На з'їзді делегати обрали нове керівництво церкви на наступний п'ятирічний термін. Президентом церкви обрано Станіслава Носова, секретарем Володимира Величука, а скарбником Геннадія Безкровного.
В нашій церкві прийнятий такий принцип, що перед, через кожних чотири-вісім років ми пропонуємо пастору змінити місце служіння для того, щоб свої дари, здібності, свої таланти привнести в іншу громаду, де він міг би розкритися для неї і де громада могла би скористатися цими дарами, талантами нового служителя.
Станіслав Носов, новообраний керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні, народився у місті Світловодськ Кіровоградської області. Служіння пастора звершує протягом двадцяти п'яти років. Останні роки був скарбником церкви в Україні. Його дружина Олена очолювала музичний відділ церкви адвентистів сьомого дня в Україні. Подружжя має двох дочок – Вікторію та Аліну.
А я благодарен Богу, благодарен сестрам, братьям, делегатам, которые оказали доверие. Э, Я верю, что Бог даст силы и мудрости, потому что без Божьего руководства и водительства мы, как люди, мы ничего не можем. Есть желание продолжать тот путь, который был до сего момента, э, трудиться в том, чтобы особую работу вести с молодежью, чтобы развивать отдел образования, для того, чтобы развивать и евангельское служение. Ну и, конечно, мы как церковь, ожидающие пришествия, ожидать его не просто сидя, а в труде, благовествуя, рассказывая людям, основываясь на Священном Писании.
Під час з'їзду увазі делегатів представили експонати музею церкви адвентистів сьомого дня в Україні.
Они были призваны проиллюстрировать тот путь, который про- прошла церковь за свою историю, и напомнить о тех опытах, которые а, церковь имела в, про, в прошлом. И тем, тем самым подтвердить тот тезис, что тот путь, который совершает церковь, это не человеческое какое-то движение, это те опыты, которые наша церковь имела и имеет с Богом.
У планах музею відкриття цілого комплексу на території Адвентистського центру вищої освіти під Києвом. Микита Ісаков, Олександр Чебан, Буча, Вісті Надії.
Шкільне подвір'я загальноосвітньої школи першого-другого ступенів «Соломон», що в Чернівцях, радо зустрічало своїх діток, які прийшли на святкову лінійку, щоб після літніх канікул продовжити свою ходу цікавою стежиною, що веде в країну знань. Розпочався новий навчальний рік. Особливим і, безперечно, визначальним у житті він стане для малих першокласників, які, тримаючись за батьківські руки, вперше ступили на поріг школи «Соломон». В цьому році їх двадцять п'ять. Серйозні і навіть поважні першокласники вже усвідомили, що навчання – їхній обов'язок перед собою, батьками та Україною. Родичі учнів оптимістично дивляться у майбутнє своїх чад. Як і годиться, на святкування до школярів прийшли не тільки рідні та близькі, а й почесні гості з Чернівецької міської ради та керівники церкви християн-адвентистів сьомого дня. Своїми враженнями від святкування Дня знань поділився керівник церкви на Буковині Павло Кирилюк.
Перше вересня – це приємна подія в житті кожного, також і в мене, тому що в мене є онуки, які пішли в школу. Але саме велика радість – це от відносно цього навчального закладу «Соломон», тому що тут створена особлива атмосфера. Хочеться побажати, щоб діти були послушними, гарно вчилися, а вчителі, щоб мали велике терпіння, тому що виховувати дітей – це необхідно терпіння, і то ще багато терпіння.
Подібні святкування пройшли і в інших схожих за своєю структурою школах з християнським напрямком, які діють у Мукачеві, Львові, Вінниці, Дніпропетровську, Миколаєві та Києві. Більш детальну інформацію ви зможете отримати, зателефонувавши за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Олесь Деркач, Назар Гриневич з Буковини, Вісті Надії.
Науковці з університету в Маастрихті дійшли висновку, що жменя лісових горіхів або арахісу на день знижує ризик ранньої смерті. Цим дослідженням займалися голландські вчені впродовж десяти років. У ньому взяли участь сто двадцять тисяч людей віком від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти дев'яти років. Раніше дослідження довели зв'язок між вживанням горіхів і серцево-судинними захворюваннями. Однак вперше науковці встановили зв'язок між вживанням певних видів горіхів та певними захворюваннями.
Дослідники з Маастрихта довели зниження ризику ранньої смерті на двадцять три відсотки серед людей, які їли щонайменше десять грам лісових горіхів або арахісу на день. Йдеться лише про горіхи. Арахісове масло видалили з переліку корисних продуктів через вміст солі і гідрогенізованих жирів. У Британії буряк став шалено популярним. Так, у національному масштабі у Великобританії продаж продукту виріс до одного мільйона фунтів стерлінгів на тиждень. З буряка британці роблять супи і салати, чіпси і навіть напої. Такий ажіотаж спричинило дослідження науковців Queen Mary University of London, які з'ясували, що регулярне споживання буряка знижує кров'яний тиск та зменшує ризик інсульту. Американські вчені рекомендують не купувати продукти для тривалого зберігання. Фахівці з університету Райса провели наукові дослідження і визначили, як овочі та фрукти втрачають корисні властивості. Професор Дженет Брам, автор дослідження, заявив, що вітаміни втрачаються набагато швидше, якщо фрукти та овочі тривалий час перебувають у холодильнику. Після збору плодів кількість корисних речовин, що містяться в них, знижується пропорційно терміну зберігання. Відзначено, що зелень і ягоди особливо корисні в перші тижні після збору врожаю. В цей період найбільша концентрація вітамінів в них спостерігається опівдні, але це можливо при зберіганні овочів і фруктів при природному освітленні. Фахівці-дієтологи Техаського університету стверджують, що включення в свою дієту багатих калієм фруктів і овочів є одним з кращих способів боротьби з високим кров'яним тиском. Мускусні дині та кавуни особливо багаті калієм, стверджують фахівці. Восьма частина мускусної дині або два шматки кавуна містять близько десяти відсотків рекомендованої добової дози калію. Менш багаті калієм абрикоси, авокадо, ківі, фіги, родзинки, картопля, помідори і грейпфрути.
У мальовничому селі Черешенька на Буковині близько чотирьох сотень дітей та підлітків зібралися, щоб провести шістнадцять надзвичайних днів у християнському таборі «Територія свободи». Адміністрація та працівники табору подбали про те, щоб вихованці відчували себе вільними, розповідає директор табору Ігор Тимко.
Цього року у нас особлива зміна, адже кожен вихованець свій телефон або залишив вдома, або здав наставнику на збереження в нашому таборі. Ми вчимо дітей звільнятися від залежності поганих слів, поганих звичок, думки про інших, що інші думають про дітей, про вихованця. Ось це основна тема нашого табору – територія свободи.
У світі, де люди не уявляють свій день без розмов по телефону, перегляду лайків, проходження нових рівнів у відеоіграх та спілкування в соцмережах, діти та підлітки поставили собі за ціль уміти хоча б тимчасово обходитися без електронного спілкування та вчитися ввічливості, наполегливості і взаємодопомозі.
У цьому їм допомагали розваги, які організували на території табору – батути, басейн, баскетбольні та волейбольні майданчики, мотузкове містечко Гедеон. Саме там діти та дорослі могли випробувати свою силу, витривалість та вміння балансувати на хитких сходинках. Особливість табору – це його програма. Вона складена відповідно до вимог клубу слідопитів, підліткової програми Адвентистської церкви. Вона орієнтована на тристоронній розвиток дитини – фізичний, інтелектуальний та духовний. Діти, що ходять до клубу слідопитів протягом усього року, на літніх таборах можуть удосконалити своє вміння, поділитися набутим досвідом, а також отримати нові знання. Тому, крім розваг, учасники тут вивчають такі спеціалізації, як зорі, погода, ґрунти, намети, рюкзаки, перша медична допомога, музика, вузликовий батік, декупаж та інші. За здачу спеціалізації отримують нашивку як свідоцтво того, що вони оволоділи необхідними знаннями з теми. Крім практичних занять, вихованці проходять навчання англійської мови, яку викладає Мухаммед, волонтер з Єгипту.
Е, Мені найбільше в таборі подобаються ігри. Е, У нас є дві волейбольні площадки, у нас є переправа, і це дуже класно. Е, Як для слідопитів, то ми можемо дуже багато е, ви- с- собі заробити нашивок, і це дуже зручно. Е,
Батут, басейн, ігри табірні, активіті. Та багато є. Служіння вечірнє.
Слідопити навчаються розуміти та любити світ, навчаються дисципліні та техніці виживання. Вони вивчають Біблію, знаходячи в ній перлини мудрості, віри та особливого духовного натхнення, спілкуються наживо. Організатори табору вірять, що ці кроки ведуть до справжньої свободи. Лілія Рибак, Олесь Деркач, Буковина, Вісті Надії.